Мене ця новина, по-перше, вчора не здивувала.
Знав, він знав. Ну це, це все, знаєте,
Соціологічне дослідження, воно там взагалі дуже прикольне в тому плані, що я його вчора коментував, там корупція виведена у нас все. Оце корупція, це, це біда. Сама головна, без якої там, ну, мені здається, теж перегріта трошки тема.
це біда.
Е, можливо, від того, що і замовники зрозумілі і так далі. Ну, але зараз не про це. Е, у мене виникло, скажімо, перша потреба подивитися, як відреагували соцмережі. І це було дуже прикольно, тому що е, от зрадоньки до так і треба, а чому не в Сполучені Штати і так далі. І потім вже знову ж підтягнулася зразу політична складова. Моментально підтягнулося, що це дасть йому як політику, що це дасть. І в мене виникло просте запитання до всіх. А ви реально в нього спитали? Ну, тобто ви вже розглядаєте його як місію свою, ви вкладаєте в нього знов свої якісь страхи, свої надії, і з ними працюєте. Тому що ще зовсім нещодавно, ну, умовно тиждень, скільки було згадувань про Залужного?
Олеже, я переб'ю. <clears throat> Не хочу в Олексія забирати хліб. Нагадую, Віктор Ющенко не хотів зовсім йти на посаду президента, кандидата. Зовсім.
Ну, але ж, ну, і зрозуміло, що там обставини підштовхують, але я просто до споживачів інформації, да? Ми вкладаємо як споживачів в якусь особистість свої якісь фантазії, свої плани і не оцінюємо її як, ну, як перспективно. Чи, це, чи він політик, да? Це ж теж велике питання. Я не вважаю його політиком. І він, скоріше за все, зараз ще не політик. Да? Стане він політиком? Скоріше за все. Зараз, скоріше за все, ні. Е, ну, посилається на те, що він не казав ніколи так і не казав ні. Ну, це його фішка, до речі, про Залужного так і казала. Це людина, яка мовчання перетворила в зброю. Чи це гарно для політика? Не впевнений, тому що звикли, що політики спілкуються. Але що це топ-новина, і що вона розглядається всіми. І вас сьогодні на радіо слухав там своє бачення, і ну, по-різному ставляться, як позитивно, так і негативно. Як ми за межами ефіру говорили про те, що когось це підштовхнуло до того, що він стане ого-го, а хтось з ним попрощався як з своєю мрією, він, він не так його бачив. Тому я до чого веду, що суспільство не подорослішало. От серйозно, я вважав, що війна і оці виклики дуже серйозні зроблять нас прагматичними. Ми не будемо дивитися на форму, ми будемо в людині або в його діях розглядати майбутнє України. Да? Що він може, чим він може бути для держави корисним. А тут знову образ. Ми, це знову образ. Так, він, він дуже, ну, я не умаляю його роль на початку війни ні в якому разі. Він в історію вже ввійшов, але українці все одно залишаються дітьми, як на мене.